Усіх знову радий вітати у себе на каналі. У нас на черзі вежа бойовика, боси 130. Для цієї битви я обрав іншу команду. Ще такою не пробував. Хочу з вами розглянути можливості цих хлопців. Фуджин має пробиття блоку, ну і таке спорядження в основному саппортське. Основним дамагером, надіюсь, стане Найтвульф. От. І Кенші теж буде виступати в ролі саппорта. Як ви бачите, спорядження вежі я тут також не ставив. Хочу теж коротко показати, які я обрав таланти для цього бою. Тут критичне ураження, шанс на нього. А тут дешевше перший спецприйом. Зараз переходимо до суті справи. Як звичайно, в такому бою за Фуджина нам в першу чергу треба накласти торнадо. Так. Беремо цього духа. Так. Ага. Моя помилка в тому, що, бачите, я не використав нічого для прив'язки цих хлопаків. Так, зараз ми його трошечки. Так, ну так не годиться. <laughs> Якщо вони будуть мінятися, то ми так можемо і не виграти.
Насправді першим я не хотів би вбивати Горо, бо він має звичку після смерті з'являтися в бій знову. Через те хотілося першим би виробити цього хлопака. Так. Час біжить, час летить. Ех, трошки не вистачило. Ну нічого. Зараз ми його доб'ємо. Хоч і вийшло трошки брудно, але результатом взагалі я задоволений. Бо, нагадую, тут не використовувалося спорядження вежі, тому персонажі не були надзвичайно підсилені. Так, зараз подивимося, яку нам нагороду гра приготує за цей поєдинок. Ну, Джекі Брікс у мене, на жаль, прокачана вже. Що ж, дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку. І до зустрічі до наступних відео.